Вітаю вас, дорогі брати і сестри во Христі, із Благодатною п'ятницею тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні читаємо Євангеліє від Марка, глава друга, вірші з вісімнадцятого по двадцять другий.
И бяху ученицы Иоанновы и фарисейстии постящися, и приидоша и глаголаша Ему: «Почто ученицы Иоанновы и фарисейстии постятся, а Твои ученицы не постятся?» И рече им Иисус: «Еда могут сынове брачнии, дондеже жених с ними есть, поститися, елико время с собою имут жениха, не могут поститися. Приидут же дние, егда отымется от них жених, и тогда постятся в тыя дни. И никтоже преложения плата небелена пришивает к ризе ветсе, аще ли же ни, возьмет конец его новое от ветхаго, и горша дира будет. И никтоже вливает вина нова в мехи ветхи, аще ли же ни, просадит вино новое мехи, и вино пролиется, и меси погибнут. Но вино новое в мехи новы влияти».
А учні Іванові та фарисейські постили, і приходять вони та й говорять до нього: «Чому учні Іванові та фарисейські постять, а учні твої не постять?» Ісус же промовив до них: «Хіба постити можуть гості весільні, поки з ними ще є молодий? Доки мають вони молодого з собою, то постити не можуть. Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, то й постити будуть вони за тих днів. І не пришиває ніхто до старої одежі латки з сукна сирового, а як ні, то край латки нової одірветься там від старого, і дірка стане ще гірша. І ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то попрориває вино бурдюки, і вино й бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків».
Усім доброго здоров'я і Божого благословіння на день прийдешній.